Навіщо в закладах охорони здоров'я використовують медичні рукавички? Відповідь проста. Для того, щоб захистити пацієнта, медичного працівника та запобігти поширенню інфекційних агентів. Щоб забезпечити цей захист, медичний працівник обов'язково має обробити свої руки на гігієнічному рівні перед надяганням рукавичок. Як ви самі нещодавно впевнились, якщо руки забруднені, рукавички не забезпечать 100% захист, тобто гігієнічна обробка рук перед надяганням медичних рукавичок є обов'язковою. Коли потрібно використовувати медичні рукавички? Показання до використання стерильних та оглядових медичних рукавичок прописані у наказі МОЗ України номер 1614. Використання стерильних медичних рукавичок показано при будь-яких хірургічних процедурах, пологах, інвазивних рентгенологічних дослідженнях, встановленні центрального венозного доступу, а також встановленні внутрішньоартеріального доступу, під час приготування препаратів для парентерального харчування і хіміотерапевтичних засобів. Використання нестерильних медичних рукавичок показано в наступних клінічних ситуаціях. Якщо є ризик контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами, секретами, екскретами, а також об'єктами зовнішнього середовища, що видимо ними забруднені. Це може відбутися під час прямого контакту з пацієнтом, коли медичний працівник контактує з кров'ю чи іншими біологічними рідинами, контактує зі слизовими оболонками та пошкодженою шкірою, підозрює, що є патогенні та умовно патогенні мікроорганізми, працює під час епідемічної чи надзвичайної ситуації, встановлює або видаляє внутрішньовенні пристрої, проводить забір крові, роз'єднує системи для внутрішньовенного вливання, проводить обстеження статевих органів та прямої кишки, проводить санацію трахеобронхіального дерева в пацієнтів на ШВЛ з роз'єднаним дихальним контуром. Також це може відбутися під час непрямого контакту з пацієнтом, коли медичний працівник спорожнює ємності з блювотними масами, очищає місця, забруднені біологічними рідинами, обробляє або очищає інструменти та має справу з медичними відходами.
Медичні рукавички не рекомендується використовувати за винятком випадків, коли вони є частиною контактних заходів захисту, у наступних ситуаціях. Відсутність контакту з кров'ю або іншими біологічними рідинами. Це стосується ситуації, коли медичний працівник не буде стикатися з кров'ю, слиною, сечею, калом, блювотою, рановими виділеннями або іншими біологічними рідинами, які можуть містити збудники інфекційних захворювань. Відсутність контакту з об'єктами зовнішнього середовища, забрудненими біологічними рідинами. Це стосується ситуації, коли медичний працівник не буде стикатися з предметами, які могли бути забруднені кров'ю або іншими біологічними рідинами, наприклад, брудними медичними інструментами, білизною або поверхнями. Медичні рукавички не рекомендується використовувати під час прямого контакту з пацієнтом, коли медичний працівник вимірює артеріальний тиск, температуру, пульс, миє, переодягає чи транспортує пацієнта, доглядає за очима і вухами пацієнта, проводить будь-які маніпуляції із судинною системою без крові, робить підшкірні та внутрішньом'язові ін'єкції. Але проблема виконання будь-яких ін'єкцій без рукавичок на сьогодні викликає багато питань в медичній спільноті. Також медичні рукавички не рекомендується використовувати під час непрямого контакту з пацієнтом, коли медичний працівник використовує телефон, робить записи в історії хвороби або листках призначень, видає пероральні медикаменти, роздає або збирає підноси з їжею, збирає та замінює постільну білизну, встановлює пристрої для неінвазивної ШВЛ і назальних кисневих канюль, переміщує меблі пацієнта. Пам'ятайте, рішення про те, чи використовувати медичні рукавички, завжди має прийматися з урахуванням конкретної ситуації та ризиків, з якими стикається медичний працівник. У деяких випадках, навіть якщо немає прямого контакту з біологічними рідинами, використання медичних рукавичок може бути виправданим. Наприклад, якщо медичний працівник проводить маніпуляції, які можуть призвести до випадкового контакту з ними. Важливо пам'ятати, що для забезпечення захисту пацієнта рукавички слід міняти не тільки при роботі з різними пацієнтами, але й при роботі з різними ділянками тіла одного і того ж пацієнта з метою недопущення перехресного інфікування різних частин тіла. Також важливо, щоб медичні працівники правильно знімали використані рукавички та обов'язково обробляли свої руки після цього. Чому? Відповідь у наступному відео.
Сподіваюсь, що після перегляду відео у вас більше не виникнуть питання, чому потрібно змінювати рукавички, правильно їх знімати та обов'язково обробляти руки після цього. Нагадую, що обробка рук на гігієнічному рівні проводиться в 6 етапів. Кількість антисептика для рук має складати не менше 3 мл. Втирати його потрібно протягом 30 секунд. Звертаю вашу увагу на те, що існують чіткі показання, коли потрібно здійснювати гігієнічну обробку рук і в яких випадках проводять миття рук з милом. До речі, якщо під час роботи медичного працівника рукавичка або рукавички пошкодились, у такому разі необхідно зняти обидві рукавички, помити руки з милом або обробити їх антисептиком, надягти нову пару медичних рукавичок. Це стосується випадків, коли у медичного працівника не порушена цілісність шкірних покривів на руках. Як ви вже зрозуміли, медичні рукавички – важливий інструмент захисту як пацієнтів, так і медичних працівників. Однак просто надіти рукавички недостатньо. Для досягнення максимального ефекту, по-перше, важливо правильно підготувати руки на гігієнічному або хірургічному рівні. По-друге, дотримуватися правильної техніки надягання стерильних та нестерильних рукавичок. А саме, перед тим, як надягати, виберіть рукавички відповідного розміру, в яких вам буде зручно працювати.
Підготуйте робочу зону. Зніміть прикраси з рук і проведіть гігієнічну або хірургічну обробку. Дочекайтеся, поки руки повністю висохнуть, перш ніж надягати рукавички. Не торкайтеся обробленими руками поверхонь. Рукавички слід надягати безпосередньо перед проведенням процедури, дотримуючись відповідного алгоритму, щоб уникнути їх забруднення.
Одягання нестерильних рукавичок. Витягніть рукавичку з коробки. Торкайтесь рукавички тільки в ділянці зап'ясть, верхній край манжети. Надіньте першу рукавичку. Іншою рукою витягніть з коробки другу рукавичку. Торкайтесь її тільки в ділянці зап'ясть, верхній край манжети. Рукою в рукавичці виверніть зовнішню поверхню рукавички так, щоб вона була надіта на зігнуті пальці руки в рукавичці. Це дасть змогу запобігти контакту зі шкірою передпліччя. Коли надінете рукавички, стежте, до чого торкаєтеся.
Надягання стерильних рукавичок.
Алгоритм надягання стерильних рукавичок для хірургічних втручань майже ідентичний до показаного вище, але має декілька відмінностей. Перед надяганням рукавичок проведіть хірургічну обробку рук. Надягайте рукавички після стерильного хірургічного халата. Першу нестерильну захисну упаковку знімає асистент або помічник. Внутрішнє стерильне пакування розмістіть на стерильній поверхні, тільки не там, де буде виконуватись хірургічне втручання. Манжети рукавичок мають бути довгими, аби повністю покрити манжети хірургічного халата. Пам'ятайте, що у разі порушення асептики під час маніпуляції потрібно негайно замінити медичні рукавички. А як правильно їх знімати, буде продемонстровано в наступному відео.
Захистіть себе від інфекції, як правильно знімати медичні рукавички.
Після зняття медичних рукавичок необхідно негайно провести гігієнічну обробку рук. Ви сьогодні вже дізнались про те, що рукавички навіть цілі не гарантують абсолютного захисту від мікроорганізмів. Пори та тріщини, які можуть бути непомітними, а також можливий контакт із забрудненими ділянками під час зняття рукавичок, роблять гігієнічну обробку рук необхідною частиною процедури. Таким чином, своєчасна гігієнічна обробка рук після зняття рукавичок дозволяє мінімізувати ризики передачі інфекцій та забезпечує високий рівень безпеки для пацієнтів, медичних працівників та інших людей. До того ж, зверніть увагу на те, що медичні рукавички неприпустимо використовувати повторно. Нестерильні медичні рукавички стерилізації не підлягають. Медичні рукавички необхідно змінювати одразу у випадку їх пошкодження. Не допускається миття або обробка рук у медичних рукавичках. Не допускається пересування в медичних рукавичках поза точкою догляду. Перед надяганням медичних рукавичок не можна використовувати будь-які засоби, окрім антисептика для рук. Дезінфікувати медичні рукавички з метою їх повторного використання заборонено. Після використання рукавички слід знешкодити відповідно до правил поводження з медичними відходами. Помилки, які часто виникають при використанні медичних рукавичок. Це неправильне зберігання медичних рукавичок на сонці, при низьких температурах, потрапляння на рукавички хімічних речовин тощо. Натягування медичних рукавичок на руки, які зволожені антисептиком. Ігнорування необхідності проведення антисептичної обробки рук після зняття медичних рукавичок. Використання звичайних медичних рукавичок при роботі з цитостатиками. Недостатній догляд за шкірою рук та відмова від медичних рукавичок. Але виникає інша проблема. Підходи до використання медичних рукавичок наразі є такими, що рукавички можуть не тільки захищати медичних працівників та пацієнтів від інфекційних агентів, а й створювати ризики для поширення інфекції в закладах охорони здоров'я.
Які ще дії з медичними рукавичками є неприпустимими?
Пам'ятайте, правильне використання медичних рукавичок є важливою частиною захисту від інфекції. Вибирайте рукавички, які відповідають вашим потребам, використовуйте їх правильно та обов'язково знешкоджуйте після одноразового використання. Сподіваємось, що ви знайшли цю інформацію корисною та пізнавальною. Дякуємо за перегляд!